Уявіть, що ви стоїте на території Національного музею народної архітектури та побуту в Пирогові у Києві. На фоні старих українських хат замість природного ландшафту височіють двадцятип'ятиповерхові будинки. Ну, такі типові новобудови з кондиціонерами на фасаді. Уявили? Це могло стати реальністю ще п'ятнадцять років тому і, на жаль, може статися у майбутньому. Депутати Київської міської ради ще у дві тисячі сьомому році віддали землі біля Пирогова, Феофанії та навіть у Конча-Заспі під забудову. Мером Києва тоді був Леонід Черновецький, а секретарем Київради Олесь Довгий.
Да, я космонавт.
Прийнято. Наступне питання п'ятдесят чотири, шановні колеги. Прошу вас, е, прошу вас визначатися, прошу голосувати, шановні колеги.
В чому проблема, запитаєте ви? Києвом керують забудовники, тому багато ділянок віддають під забудову. Проблеми дві. Перша. На цих землях не можна будувати. Взагалі не можна. Друга проблема – землі віддали студентам, яким нібито треба було вирішити питання з житлом, абсолютно безкоштовно. Причому давали не по десять соток, а в тисячі разів більше. Як так сталося? Давайте розбиратися. Багато хто з ваших бабусь і дідусів працювали в колгоспах. Це такий вид примусової праці в Радянському Союзі, коли ти обробляєш землю, вирощуєш продукцію для всіх мешканців Союзу, а тобі за це дають тридцять рублів і мішок картоплі. Під Києвом теж були колгоспи, наприклад, в селі Хотів. Хотівський колгосп обробляв величезні поля на околиці Києва, в тому числі землі навколо сучасного музею пирогів. Після розвалу Совка землі колгоспів частково передали у комунальну власність, частково розпаювали, як це було з ваучерною приватизацією. До речі, про приватизацію в Україні можете подивитися відео за посиланням. Отже, в дев'яностих роках обробляти землі під Києвом стали звичайні аграрні бізнесмени, і так було до середини двотисячних років. У дві тисячі четвертому році в Україні починається економічний бум. До речі, про це у нас також є відео. Ціни на нерухомість зростали як шалені. Забудовники бігали, шукали ділянки під забудову. Геніальне вирішення питання знаходить відомий бізнесмен Василь Хмельницький зі своїм молодшим партнером Андрієм Івановим. Вони купують сільськогосподарські підприємства, які розпоряджаються величезними масивами землі і вирішують будувати на цих землях. Ось що про це розповідав сам Андрій Іванов.
У Києві близько п'ять-сім тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення у користуванні підприємств. Ми просто звернули на це увагу раніше за інших. Ми з'ясували, що багато з цих підприємств або перебуває на стадії банкрутства, або має великі заборгованості перед банками. Ми проінвестували і увійшли в корпоративні права.
Але за оренду комунальної землі треба платити гроші, причому немалі.
А навіщо платити, якщо можна не платити? От і Хмельницький з Івановим так подумали і придумали схему. Схема настільки топорна, наскільки геніальна. Вони пройшлися по гуртожиткам і запитали студентів, хто хоче заробити двісті гривень. Для цього вам треба дати свої паспортні дані і завірити у нотаріуса один папірець. Все, більше ви нас не побачите. Ось що про це розповідав колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко.
Ми опитали сто вісімнадцять студентів, усього їх, за нашими даними, чотириста п'ятдесят, у котрих просто викуповували документи, копію паспорта і ідентифікаційного коду, і нотаріально засвідчену заяву. Ем ве ес порушило кримінальні справи за фактом фінансового шахрайства.
Що відбувається далі? На паспортні дані студентів створили житлово-будівельні кооперативи – сімнадцять штук. Від імені кооперативів написали заяви до Київської міської державної адміністрації з проханням виділити їм, студентам, земельні ділянки, на яких вони могли би побудувати собі будинки і таким чином вирішити своє житлове питання. К М Д А без бюрократичної тяганини, без зволікань, швиденько через всі департаменти готує потрібні документи і виносить на засідання Київради проект рішення про безоплатну передачу кооперативам у власність тисячі п'ятисот гектарів землі, а заодно і змінює цільове призначення землі з сільськогосподарського на житлове будівництво. А далі відбулося воно, одне з найвідоміших засідань Київради в історії, першого жовтня дві тисячі сьомого року. На порядку денному було сімсот питань, дев'яносто відсотків з яких земельні. До половини із них не було проєктів рішень. Тобто секретар Київради Олесь Довгий просто зачитував назву проєкту рішення, а його зміст ніхто не бачив. Депутати проголосували за все, що треба було.
Під час проведення пленарного засідання, вірніше, перед його початком, Довгий підійшов до Євлаха і перепитав: ти отримав список? Внось його з голосу. Депутатів тримали в невіданні про те, за що вони голосують. Їм не озвучувались ні розмір ділянки, ні її місце знаходження, а лише зачитували назву про передачу кооперативу «Технолог» земельної ділянки. Де, коли, невідомо.
А, і найголовніше, засідання Київради спеціально затягнули до глибокої ночі, коли журналісти і громадськість втомилися спостерігати. Тож всі скандальні земельні питання голосували вночі. Телевізійної трансляції тоді не вели.
В залі не було кворуму, але ви продовжували проводити сесію. За чутками, які ходили в Київській міській раді на той час, що кожна фракція, яка приймала участь в голосуванні, начебто, начебто отримала по два мільйони доларів. Опозиція, я знаходилася в опозиції, навіть не давали слова, щоб обґрунтувати. Це була операція «Бліцкріг».
В результаті сімнадцять студентських кооперативів отримали землі розміром з Вишгород безкоштовно, а громада Києва відповідно втратила.
Тоді, коли на знаменитому засіданні Київради, нічному засіданні, Під керівництвом секретаря Київради були розподілені оці всі наші охоронні зони, землі, двом отаким собі кооперативам. З цього від нас по вулиці Заболотного це було розподілено кооперативу «Тарасівець», і через дорогу, через Заболотного був створений кооператив «Освітянин». Приблизно і там, і там це більше, трохи більше як сто гектарів землі.
Про те, що кооперативи фіктивні і насправді пов'язані з Хмельницьким та Івановим, ми детальніше описали у статті на «Економічній правді». Посилання в описі під відео. Що ви знаєте про Василя Хмельницького? Можливо, що він будує Юніт-Сіті, чи про те, що його називають візіонером і соціальним підприємцем. Сам Хмельницький створює собі образ чесної людини, найкращі часи якої залишились далеко позаду. Одним словом, майже жебрак.
Да, бо дивись, я десять років назад був мільярдером, потім п'ять мультимільйонером, два роки мільйонером, зараз борюсь за маленький середній бізнес. І в мене таке враження, що мої діти, <laughs> мої діти от, отримають борг банк, банкам. <laughs> Що я їм можу передати? Прикольно, я про перший мільярд. Знаєш, до коронавіруса я боровся за мільярд, а після, за міль-, після за мільйон, а зараз від ста тисяч не відмовлюсь, щоб ти зрозумів. Да. <laughs> Не пахне поки що мільярдом.
Насправді ж біографія Хмельницького дуже насичена. Він колишній співвласник Запоріжсталі, Київенерго, Київгазу, Київводоканалу, Банку Хрещатик, будівельної компанії ю ді пі, яка побудувала Новопечерські Липки і паркове місто. А найголовніше – Хмельницький народний депутат п'яти скликань, який голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня та Харківські угоди про Чорноморський флот Росії. Що роблять студентські кооперативи із отриманими земельними ділянками далі? Не повірите, добровільно віддають третім особам, приватним компаніям теж із орбіти Хмельницького Іванова. Треті особи, про всяк випадок, передаровують ці ж ділянки ще іншим юридичним особам. А вже четверті власники, теж приватні компанії, пов'язані з Хмельницьким та Івановим, вносять подаровані ділянки у свої статутні капітали. Схема виявилась настільки примітивною, що через кілька років прокуратура з легкістю скасовує всі ці дії з землею в судах. В тому числі скасовує рішення Київради про передачу кооперативам і повертає землі у комунальну власність. Хеппі-енд? Ні, тільки проміжний етап. У дві тисячі чотирнадцятому році забудовники пробують відвоювати землю. Невдало. У дві тисячі вісімнадцятому році пробують вдруге. На цей раз вдало.
Для цього їм довелося згадати про існування агрокомбінату «Хотівський», який за одинадцять років до цього добровільно відмовився від земель, а тут раптом подумав, що було б непогано знову ними володіти. Хотівському вдалося повернути право користування лише сімдесятьма двома гектарами землі. Але це були найбільш інвестиційно привабливі землі в межах Києва вздовж вулиці Академіка Заболотного. Так сільськогосподарська компанія стала будівельною. Оформити землю забудовникам допомагали так звані чорні реєстратори. Одна з них – державний реєстратор Юлія Нікітіна. Юрист Олександр Дядюк називає її легендою чорного реєстраторства.
Працює, не покладає рук, денно і ношно, дерибанить, аж, аж губа завертається. Це легенда київського чорного реєстру. Да, вона по цей день е, опять тим самим займається, Мін'юст не знаю, куди дивиться. Ну, це дуже велика працівниця, невтомна трудяга, зранку до вечора допомагає зробити ваше майно чужим.
На одну ділянку розміром шістнадцять гектарів бізнесменам вдалося навіть оформити реєстрацію права оренди в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Маючи законні підстави, вони швиденько занесли в К М Д А пакет документів і отримали дозвіл на початок будівельних робіт. Поставили паркан, завезли техніку, спиляли дерева. Як Хмельницькому та Іванову вдалося так легко і швидко досягти часткового успіху? Секрет криється у нових впливових партнерах по проєкту. Як ми з'ясували, частку в агрокомбінаті «Хотівський» купили або отримали син колишнього мера Леоніда Черновецького Степан Черновецький та спочатку колишній смотрящий за Києвом Вадим Столар, а потім новий смотрящий Денис Комарницький. Деталі їхньої співпраці описані у так званій понятійці – меморандумі, де сторони домовляються про те, скільки грошей піде на суддів, скільки на депутатів Київради, скільки поверхів побудують і як розподілять прибуток. Яка ситуація на сьогоднішній день? Прокуратура відвоювала майже всі ділянки, роздані кооперативам. Під загрозою залишаються лише ті, що розташовані біля Пирогова. Юристи забудовника ініціюють все нові і нові судові засідання.
Водночас спритні ділки, не полишаючи спроб якимсь чином заволодіти земельними ділянками, ініціюють штучні позови до суду. Наразі Офісом Генерального прокурора забезпечено участь у двох таких справах. Справи перебувають у провадженні Господарського суду міста Києва.
Василь Хмельницький у дві тисячі двадцять першому році нібито продав свою частку в будівельному бізнесі молодшому партнеру Андрію Іванову і заявив, що його ніколи і не цікавило будівництво. Ми попросили про зустріч з представником ю ді пі, щоб дати можливість пояснити свою позицію.
Директорка з комунікації відмовила. Спочатку сказала, що разом з юристом підготує письмові відповіді на запитання, але потім несподівано передумала.
Компанія ю ді пі та її бенефіціари не мають жодного відношення до зазначених товариств і земельних ділянок. Вони не мають девелоперських планів щодо цих територій та не розглядають такої можливості. Нам також невідомо, хто є кінцевим бенефіціарним власником відповідного підприємства та якими є його наміри щодо використання цих земельних ділянок.
Помічники Степана Черновецького заявили, що син колишнього мера не є співвласником агрокомбінату «Хотівський» і не бере участі у проєкті забудови території навколо Пирогова. Ми хотіли також поговорити з Олесем Довгим і дізнатися його версію подій у Київраді вночі першого жовтня дві тисячі сьомого року. Але у прес-службі політика відмовили у зустрічі або розмові. Леонід Черновецький живе в Ізраїлі та постить у Фейсбуці дивні дописи, наприклад, заклики визнати кордони так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Чому важливо зберегти територію навколо музею в Пирогові недоторканою? Музеї під відкритим небом, так звані скансени, мають розміщуватися в автентичному історико-культурному середовищі, яке не може бути урбанізованим. Ви повинні стояти в будь-якій точці музею і бачити зразки архітектури і культури такими, якими їх бачили наші предки чотириста років тому. В разі забудови земель навколо музей позбавлять статусу скансена, а Україна порушить підписану Стокгольмську хартію з охорони традиційної архітектурної спадщини. Раніше всі ділянки навколо музею охоронялися законом, але у дві тисячі сьомому році, рівно за місяць до скандального нічного засідання Київради, Міністерство культури скоротило межі охоронюваних земель до суто символічних, лише двадцять п'ять метрів шириною. Ще одна причина, чому тут не можна будувати – екологічна. Разом з Голосіївським лісом поля і ліси на південь від Києва є відкритими екологічними коридорами для міграції тварин, птахів і комах. За словами екологів, урбанізація розірве природні зони, а фрагментованість є дуже шкідливою для флори та фауни. Крім того, збільшення населення у цій частині Києва може призвести до всихання лісу.